На засіданні сорокової сесії районної ради були запрошені керівники структурних підрозділів районної ради, голови міських та сільських рад, керівники правоохоронних органів та прокуратури. В роботі сесії взяли участь заступник голови Дніпропетровської обласної ради з питань охорони здоров'я, депутат обласної ради Павлов Володимир Олексійович та керівник департаменту ДТЕК. По першому питанню про звіт щодо виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку району за дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року доповів Денисенко Геннадій Володимирович, заступник голови райдержадміністрації.
На виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку в районі в січні-вересні дві тисячі тринадцятого року було направлені заходи сорока одної галузевої програми. По чотирнадцяти з них заплановані кошти з районного бюджету на суму два мільйони чотириста сорок чотири тисячі гривень. З початку року фінансування здійснювалось по десяти програмам на загальну суму один мільйон триста сімнадцять тисяч гривень, що складає п'ятдесят чотири відсотки від запланованого на рік. Аналіз офіційних світних даних свідчить, що в цілому соціально-економічному становищі району завдяки спільним діям органів виконавчої влади та місцевого самоврядування в окремих галузях та сферах діяльності спостерігаються позитивні зрушення.
З даного питання районна рада вирішила звіт взяти до відома, а також рекомендувати міським і сільським радам проаналізувати підсумки розвитку галузей господарського комплексу і сфер діяльності та сконцентрувати всі зусилля на виконання пріоритетів розвитку району на дві тисячі тринадцятий рік. Депутати затвердили звіт щодо виконання показників районного бюджету за дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року. По доходах з урахуванням міжбюджетних трансфертів з державного та місцевих бюджетів у сумі тридцять один мільйона чотириста десять тисяч сто сорок три гривні. Програму створення і ведення містобудівного кадастру Апостолівського району Дніпропетровської області на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки одноголосно підтримали депутати. Були винесені зміни та доповнення до рішення районної ради від двадцять шостого вересня дві тисячі дванадцятого року про програму підвищення енергоефективності та зменшення споживання енергоефективних ресурсів Апостолівському районі на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Також депутати підтримали внесення змін та доповнень до статусу Апостолівського районного комунального архітектурно-планувального підприємства та затвердили його в новій редакції. Внесені були зміни до додатку два до рішення районної ради від двадцять восьмого вересня дві тисячі одинадцятого року про участь в проєкті «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду та утворення форму місцевого розвитку. Враховуючи подання та висновки постійної комісії районної ради з питань законності, правопорядку, розвитку місцевого самоврядування, регламенту, депутатської етики, зв'язків з громадськістю та засобами масової інформації.